Всім добрий ранок. Знову ми в моїй теплиці. Хочу показати вам, як на сьогоднішній день виглядають мої помідори. Ось так вони на сьогоднішній день виглядають. Помідорчиків нав'язалося чимало. От, ось такі в мене помідори. Так. І вже є такі, що починають вже і спіти. Ось, бачите, показую вам, перші помідори вже почервоніли. От. Є помідорів багато. Значить, я їм позрізала вчора нижні листки, вже повидаляла, бачите, щоб сонце вже було на плоди, більш зробила їм світ, світла додали. От, повидаляли нижні листки. Так, значить, днів п'ять-шість назад е, обробили їх препаратом «Чемпіон» від хвороб. От бачите, таке на листочках видно таке вкраплення голубувате. Ну, це препарат з прилипачем, так що воно поки держиться на листках. От. Ну і вчора я їх підживила. Значить, так як у мене ще помідорам є куди рости, от бачите, ще в них і місце є, куди плести, плестися, чіплятися, то я їм вчора ще додавала у підживлення азот. Значить, органічне добриво, органіка, у мене коров'як є замочений, і плюс додавала десертну ложку монокалій фосфату. Все в одне відро змішала і десь приблизно по пів літра під кожен помідорчик я підлила. От, так що будуть уже наливатися і спіть. От так от. Такі у мене помідори. В цій стороні ось. От, я задоволена свої, своєю роботою. Ну, тут ось взагалі такі чималенькі. Ось бачите, моя рука, такі помідорчики. Бажаю всім гарних врожаїв помідорів. Дякую всім за увагу.